Всім привіт! Їхав тут над дорогою, бачу, пасуться коні, телята, думаю, заїду. Заїхав, тут є галега мій, Вадім з Березного. Оце він тут біля коней ходить, знаходиться, провіряє. Трохи мошка нас тут кусає, але нічого. Я думаю, ми видержимо. О, приїхав, думаю, познімаю. Попитав, чоловік розрішив познімати коні. Є в нього такий жеребець Фруго. Багато хто вже знає його, бачив по його каналі.
Але заїжджає.
Чоловік е-
Все, все.
жеребець прр Фруго, прр Фруго. Жеребець іде на паровку. Номер буде в описі, будете дзвонити, будете балакати. Е, балакав з Вадимом, возить він не буде, нема коли, бо в нього і робота, і ну, чоловік зайнятий, в нього нема тим возінням, їздінням. Кого інтересує <clears throat> арденський жеребець, щоб покрити кобилу.
Але заїдай.
О, є такий жеребець на паровку. Будете вести, це місто Березне. <clears throat> Можете привозити, будете зізвонюватись з чоловіком по телефону, договоратися, коли, що, як. Хто має бажання. Ще раз наголошую, жеребця возити ніхто не буде. Бо чоловік зайнятий, немає йому коли, в нього робота.
Похудав?
Який він похудав, він такий масьол зробився, що.
Ні, був більше.
Ну, мошка, мошка така пече, що я не знаю як.
Я його випустив, я його випустив, я ще не планував його сюди вести.
Як вони тут. Але жеребець крепкий став, крепкий. Що був лошаком, а що зараз набрав.
Я його, я його не планував ще вести, бо я не хочу ранніх лошад. Мені добре, як лошата вже родяться на... Тут на випасі родяться, а бляха вдома куча. Коротше, мені проблема з лошатами зимовими. Вони крепші. Кобила отходить на зеленому.
Да, вже вітаміну.
Сама кобила матка, да, отходить після зими, стає легше. І вона це. Бляха, не можна вдержати, ви що робиться? Чимось треба дьогтем натерти чи чесником, бо це вигнав сюди за скільки він тут за тиждень ще, то злітає конкретно.
Ну, рій, ти що? Заїдають.
Воно мечуться всі, лягаються, ховаються.
Ну що вони його печуть? Там є, є кобілки, є лошадка по Фруго, є потомство. Хто приїде, може приїхати подивитися, які Фруго дає, яке потомство. Лошадка доволі непогані. Лошадка непогані.
Є одне рабе.
Лошата непогані. Кобили теж, кобили, які годують лошат. О, це одне лошичка. Прималатор. Це ручна лошичка, вона до рук іде таке, як любить чухатись, любить гратися спокійно. Все адекватно. Я перший день сьогодні її бачу, вон я біля неї хожу. Фруго. І Фруго теж ручний, спокійний. Ну, ардени вони взагалом є спокійні коні. Вони адекватні, нема в них агресії ніякої до людей. Під ними можна і лазити, і, і до роботи теж вони непогані, витривалі коні. Що там казати?
За умов утримання в першу.
Пр. Да, утримання його, дивіться, в якій він мошці знаходиться і в якому він тілі.
Вони не вибагливі до цього, вони не вибагливі до кормов.
Да, я не буду там, я, я не буду там, як то кажуть, е, срать чиїсь коней. Ну, але я скажу, як воно є в, в реальному. Воно, прр, в реальному воно є таке, що, що першерони вони,
Вони вибагливі коні, їм треба, їм треба дуже висока кормова база сильна.
вони не, не видержать, вони, да,
Нема, нема хліба, нема коня.
да, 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 щоб вони цього, да, нема, не, не та порода коней. Я не, не, не чиїх коней, не чию породу там не, не цього, але реальність є реальність.
Ні, там при чому тут? Вони це, бач, того коня треба годувати, йому треба догляд.
Да, то,
Йому треба догляд, бо, бо нема догляду, нема. Це те саме, що взяти на Олександровського коня, порівняти і турійця.
да, да, та порода теж така ж.
Турійця, е, з турійського коня ти все, два рази вони згонистий конь. Да, першерони хороші, вони легкі на ход, вони на розстоянні, сильні коні, шаговиті, все. Ну, правда, ну, це все на любителя, кожного, як то, кожна порода коней вона підбиралась під конкретний характер.
Та. Оце кобила годує зараз лоша.
Малюся.
Малюся. Дивіться, яка кобила годує лоша без зерна, без ніяких там добавок, без нічого, без ніякого.
Я, вона тут поправилась, вона вдома хотіше.
О, і лоша годує, і чоловік каже, що вона поправляється. Щоб всі розуміли, як воно цього. Це принцеса теж кобила як танк.
Це, це, це принцесі ще місяць.
І буде жеребиця. Ну, видно, пузо вже таке вже і вім'ячко пуч.
Ні, ні, вона десь, вона е, в прошлому році привела п'ятого липня.
Ага.
Ну хай там, я не знаю, коли я не бачив, коли вони парувалися.
Прр.
То якщо по тому взяти, то не раніше як середина, друга половина червня.
Угу.
Ти задовбав, вже на ногу наступив.
<laughs> Він тим як наступить тою клешнею, ти що.
А він самим цим наступив, вже ноготь отліз.
<clears throat> Реальність, дивіться реальність, щоб була всім цього.
То там.
О, яка нога тут, яке, яка грудина. Він ще росте, це сто відсотків він росте, він ще форму набирає.
Ти знаєш, не дав. За зиму я не міряв. Я, я не міряв. Ну, в холці був, останній раз міряв, був метр шістдесят три.
Ну.
Я так, ну, перевіряв, я там, ну, не прикладав це, я так рулетку брав, ну, приблизно на рівні держав. То за зиму він, ну, не додав. А що в обхваті грудей, то по масі він і ногу не додав, і росту не додав, а по масі додав.
У масі взяв.
Тобто з осені був десь метр, ой, два нуль п'ять, два десять був. На цьому міру останній раз два двадцять вісім.
Угу.
Ну, зараз з'їхав.
Ну, воно, якщо по мірці брати, воно одне покаже, а його на вес він більший весом буде, бо тут і костомаха, да.
Костомах. Да, да, кость сама.
І молодий конь, м'ясо молоде, воно важке.
Ну да, м'яз і жир він не дає цього.
Ну.
Ну йому нічого лишнього нема.
І, і збитий конь.
Ти подивися, в його ребро зверху, його нема жиру.
Ну. То його порода така, його така форма.
Ну да, через, через що я...
То не в тому діло, що ти його там запас целулітом і, і він такий, як свиня ходить.
Да, що я, дивися, що я, що я, ну, мені нравляться бретонські коні, но в Україні їх нема, там байки розказують, що там туди-сюди їх нема.
Прф.
По, по правильному бретонські коні не... Вони є закрита порода, була, по крайній мірі, раніше, зараз не знаю. Е, це, ну, національне достояння її взагалі заборонялося розводити за територією, е, за територією провінції Бретонь у Франції. Как би так. Ну і тут починає, там є ділки, там розказують, ну десь побачили, почули, ну, дзвін, але вони навіть не знають, откуда він і що воно. Щось похоже і починають парити.
Ну да. Бички лежать, мошки, не знаю, так не буде по камері видно, но мошки над ними.
<laughs> Ближче подойди, там рой.
Та ти що, та хай лежать, я вже не буду їх будоражити, щоб вони собі цього не, не бігали. Ще тут є.
Мені, мені, кажу, нравляться бретонські коні, мені нравляться хороші коні земнокровісті. Вони збиті коні такі, штумські коні нравляться, це в Польщі. Далі в Румунії там є місні коні такі. Е, вони типа як е, прилив крові робили арденські, а вони типа як гуцулики, вони невеликі, але такі складненькі коні.
Угу.
От часом показують, як румуни ліс тягають.
Ну-ну.
І такі вони збиті оці, вони густяки.
То то вони мішані, да?
Ну так, ну тут, тут типа той гуцул, але прилив крові арденський. І считай, та порода аборигенна, та порода аборигенна, вони не, не требовательні до кормов, короче, і, ну, мощні коні.
І вони день роблять, він тягає, він однаковий.
О, ти, ти подивись, що вони там волочуть.
Да, і однакові, вони ж нема в них, що воно цього.
Тут не йдеться там на красоту, на висоту, на це.
Ну.
Йдеться мова на те, що на витривалість. На витривалість. Я буду гляну правду в очі, там всі кричать жеребці на паровку, туди-сюди. Ну що жереб лоша, тут їх не особо то видно. По факту. Це раз.
І з тих всіх завозних жеребців, що розхвалюються запряжних, нормальних, які, які робили роботу там на пальцях одної руки посчитати. Остальні всі на шнурочку водяться там туди-сюди. Ну, я цим теж не роблю, бо нема такої потреби. Але я їм роблю і в лісі роблю, і в полі роблю, і всюди.
Ну да.
А взять, образно говоря, у Івана на Закарпатті, в дяді Вані, факір, я бачив його, як він був в роботі. Ну, я бачив того чоловіка, я бачив те все. Можна сказати, із всіх цих привозних коней, то один єдиний жеребець, який там і потомство, там я бачив лошака, що й нервно курить. Нервно курить. Там зараз його жеребчик такий красавчик, я тобі говорю.
Угу.
Ну, от що. Є, є у хлопців, є хлопців багато таких коней хороших жеребців, я з ними спілкуюся. Вони просто не хочуть показувати на всеобщее мировоззрение там. Ну, а так, а так я вже, так скажу чесно, я вже розочарувався в цьому всьому з цими мелкими баришками. Навіть не хочеться і говорити, і зустрічатися, і все остальне. Кожен щось знає, починає там придумувати, кажу, читають по складах, а тут такі матерії викладають, що там по їх можна, по їхніх словах можна вести племенну книгу.
То в тебе ще є там <clears throat> лошиця чорна, менша ця.
По Парижу.
По Парижу лошичка. І по фюреру.
То чорне, чорне.
Фюрер. Фюрер де зараз?
А Фюрер я не знаю, він був в Тернополі. Продав Тернополь, там копито обосрав його.
Тоже жеребець дає.
Чоловік продав на цей, на чоловік продав на я близь. Чоловік продав на цей, на його десь на Франківська, з Франківська він пішов, казали, на Закарпаття, далі судьби його не знаю.
Ну, лошата він дає капітальні.
Він, да, він сам був такий, не з вигляду він мені не нравився, голова довга в його була, шия. Ну, трошки не, не та форма, я... але лошата по собі він давав.
Да.
Он зараз у Тані Гайдюк там на у Львовський жеребчик, жулік по йому.
Ну, я бачив її ту лошицю. А.
Там жеребець, красавчик. Це ж та кобила Юлька, вона ж дробненька.
Ну. А де вона, що її нема?
Вона є воно в цього пацана в камінці.
Угу.
Є, це фругом покрив.
Угу.
Там Наталія Заблоцька теж кобилка так купляла у мене кобилку гніду, да.
Ну, ця що. Ну.
Тоже вона така збитенька кобилка. Ну, не- вона не дуже висока ростом, вона десь до метр шістдесят, по-моєму.
Хватить, його не треба там те.
Але вона, вона не має таку там супергрубу ногу. Форма, все там в порядку.
Там далі на, за- е, в Дрогобичі там чоловік узяв, тут десь показували, коні Дрогобичині, хлопці знімали.
Угу.
Теж там вон, пішли на ход. Е, знімали хлопці ці кобилка, ну, більше на два роки десь від цього. Така по ділу, по ділу, вона буде, вона потім розростеться, вона буде така сама, як ця, як леді. Тоже кара масть.
Угу.
І це чудо мале, ніде. Вообще до рук не йде.
Нічого, воно привикне помалу буде.
От слова совсем. Дома не можна було одогнати.
То воно ж е, ти кажеш, що воно менше, різниця невелика.
П'ять днів. Ні-ні, те родилося двадцять другого, а те родилося п'ятого.
Дивися, а знаєш що? А пе, перше, перше лоша, що тут, тут нема що удивлятися.
А я, я так переживаю, я тобі кажу чесно, їй така торба висіла вже.
Mm.
Я дивлюся, вже вона така, знаєш, ну. Просто я з цим стикався, з цими первістками. Крупна лоша, потім проблема е, розродиться, не може ходити. Дві неділі геть падає кобила, знаєш, тазова костка сходиться там.
Угу.
Ну, типа, виходить, як то післяродовий парез. Коротше, ну, проблема, проблема є. Я вон цих, оцю, ну, що це ж третя лоша, я дивлюся в цьому році, мене якісь оці останні одна, кожен рік кобил, е, одна і та сама кобила роб, родиться більше і більше лоша.
Угу.
Я малюсю, тя- у малюсі тягнув цю лошицю. І нога була при виході дуже груба, понімаєш?
Угу.
Зараз вона сама виросла, нога вже подровнялася, але нога була на виході дуже груба, як вона жеребилася. Так само і в Дерешкіної той малої, ти ж її бачив сьогодні.
Ну.
Во. То там, о, да.
Тоже там батько.
І бач, і в Дерешки точно така сама фігня. Третя лоша і з кожним разом все більше і більше і більше родиться. От і все. І я переживав, думаю, як на первістку, то ж то, то вже що кобилі, ну, лошачі кобили. Там принцесі там насрать, вона любе, потягне, вона хай яка, вона потягне любе лоша, любого жеребця, там, Юлька, хай вона маленька. А це дивлюсь, наблюдаю, просто з кожним годом все більше і більше лоша родиться.
Ну, дядько взяв, я тобі кажу, там того літа, да, в нього не було тої маси.
<laughs>
Він, ну, нога була, що там казати, нога була, кажу, як є, да.
Це ж як воно ще лоша було, воно таке незграбне, біжить, нога за ногу заплітається.
Ну тут набрав, ти що, він передав, взяв такого, що конкретно.
Одна єдина проблема – сивий, сива масть. Якщо він буде сивий, я його держати не буду.
Я люблю другу, я, мені дуже подобається така гніда масть.
Бачиш.
Просто гніда без отметин нарядна. Воно по земнокровістих конях, по арденах, воно, ну, красива масть.
Угу.
Дер, дереші любої, сама грязна масть. Дерешка мені нравиться, люба. От не знаю щось. Колись любив каштанові білогриві лиси, щоб білоногі були, я зараз <laughs> ненавижу їх.
Може, приїлись.
Тільки якісь проходить, ну не знаю, коли, а в мене ж помниш, коли всі такі були.
Ну.
двадцять п'ять голов і всі такі.
Ну.
Коротше, то якесь воно не знаю. З годами, з годами воно все.
Таке лоша ручне.
Дай но.
Ручне таке лошадко. Йде до, до людей. Спокійне.
Воно тут того нема шерсті знизу між, між дві шороларя.
М. І мошка шклобить.
Їх заїдає, диви, диви.
Ну.
Чухаєш ноги. Капець, це проблема, це ще, це ще зараз, це ще зараз цей місяць перетерпіть і їм перетерпіть оце все.
Ну, але до чого спокійні коні, да? Візьми. М.
Що ти?
Пр. Малишка. Ах ти хоро. Бач, як вона до мене хоче вже в машину. Поїхали. Ходи на сідушку за.
Ще вона нікуди не хоче. Ти знаєш, що я поки не надумаюся продавати, я нікому це не обіцяв.
І поїду. А я вже від тебе нічого й не ожидаю.
Ай, да, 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 не знаю.
Так, коротше, покажемо вам ближче. <clears throat>
Масна.
То лошиця по фюреру, скільки то їй на осінь буде.
Чорна. двадцять четвертого серпня, День Незалежності.
О, буде їй три роки. Така лошиця. Як...
Мене якось так заведено, що кожного року двадцять четвертого серпня лоша і кожного року на Юрія.
М.
І кожного року е, було все двадцять шостого, як старі кобили були ці одеські, то було двадцять шостого квітня, як Чорнобиль брав. Ну, такі дати завжди в мене було. Не знаю, чого так.
Я скажу е, <clears throat> по поводу тої чорної лошиці цього лошадку, то її гніденьке перше лоша по, по фруго. Я її бачив, їй було місяців чотири, напевно. Я вам скажу, що якби мені її хто віддавав задарма, я б її не брав би.
Що